Самомнігоське, доброго дня. Ми раді вітати у святині нашої школи музею індаті Тараса Григоровича Шевченка, чиє ім'я наш навчальний заклад новий з 1920 року. Історія створення саме цієї сучасної оновленої кімнати музею Тараса Григоровича пройшла певний шлях у час. Спочатку, у післявоєнні роки, у школі популяризацію творчості Шевченка займалася вчитель української мови літератури Живто Тамара Думенківна. Нині, на жаль, повільно. Саме з її ініціативи і розпочалася пошукова робота того матеріалу, коли перебував Тара на Полтавщині. Тоді в школі був відкритий тільки невеличкий куточок Шевченка. Пізніше, у 70-ті роки, ініціативу перехопив молодий педагог, учитель історії, а нині заслужений вчитель України, автор підручників історії Полтавщини Білоуського Олександр Аврійович, на І з притаманним йому на той час та й зараз ентузіазмом. Було сплановано оформити і відкрити музейну кімнату Шевченка. І так у школі у 80-х роках була відкрита перша музейна кімната Тараса Шевченка. А експозиції були намальовані власноруч Олександром Андрійовичем і зараз реставруються і на 5 березня вони вперед день народження Шевченка. Вони були проекспоновані у нас у галереї Тараса Шевченка. У 80-ті, -90 90-ті роки, завдяки і Олександру Андрійовичу, і педагогам школи, у міських конкурсах дизайн сучасної школи, наша музейна кімната Тараса Шевченка неодноразово була визнана однією з кращих у місті. Але сучасне життя суспільства і освіти, і нашої школи, вони вимагають переосмислення проекції діяльності таких великих українців, як Тарас Шевченко, на сучасність. Тому вже з ініціативи нинішнього директора школи Ленського Євгенія Анатолійовича, педагогів школи, батьків та учнів, був задум оформити сучасну вже музейну кімнату Тараса Шевченка, обладнану мультимедійним комплексом і сучасними вже декораціями та різними експозиційними матеріалами. Наша музейна кімната поділяється на чотири експозиційних розділи. Перший розділ, який ми мали можливість побачити, коли заходили до кімнати, він оформлений у національному колориті тієї епохи, в яку жив поет. Ви бачите колекцію рушників, важко повірити, але їм 150 років. І передані вони люб'язно для нашої музейної кімнати, жителькою села Писарівка Новосанжарського району Хомутко. Ганною Степанівною. Цікава історія і вишитої сорочки, яку ви бачите серед експонатів. Ця сорочка передавалася від матері до доньки протягом шести поколінь. Але склалося так, що остання донька, на жаль, народила двох хлопчиків чи, можливо, на щастя. І традиція передавання сорочки закінчилася. І один із хлопчиків це учень 11 класу нашої школи Собход Денис. Коли мама дізналася, що у нас відкривається музейна кімната, вона люб'язно передала цю сорочку для нашого музею. Наступний експозиційний розділ Він розповідає нам про Шевченка як геніального поета. Гордістю нашої музейної кімнати є колекція творів Шевченка та книг про поета різних років видання. Серед них є справді раритетні. Ось до вашої уваги книга Олександра Новицького «Тарас Шевченко як маляр, яка датована 1914 роком видання. Кобзар Тараса Шевченка 1918 року видання. Окремою книжечкою видано поему Сон 1943 року. Книга Шабльовського Шевченко та його історичне значення датована 1933 року. Також зібрано інші книги про поета від післявоєнних років до сьогодення. Гордістю нашої музейної кімнати є і унікальна картина у в 1845 року, ймовірно, написана самим Шевченком під час перебування його саме у селі В'юнищі. Цю колекцію книг і унікальну картину подарував для музейної кімнати Палкий патріот Полтави поціновувач творчості Шевченка, який майже все життя присвятив, щоб зібрати цю колекцію Савелій Іванович Бабенко. І коли він передавав цю колекцію унікальну картину для е, полтавської школи номер 7, то він дуже просив втілити його мрію у життя. Справа в тому, що все життя він мріяв зробити експертизу цієї картини на авторство. Чи справді ж Тарас Шевченко намалював її, коли перебував у селі Юнищі. Але за радянських часів за браком коштів на жаль. Цю мрію Савелію Івановичу так і не вдалося здійснити. Тому ми радо продовжимо його справу, поповнюючи колекцію книг різними раритетними виданнями, і обов'язково ми проведемо експертизу цієї картини на встановлення авторства. Прошу звернути увагу на наступний експозиційний розділ, який присвячений творчому генію Шевченка як художника. Цей розгляд складається з трьох частин. Перед вами копія картини Тараса Шевченка Катерина, яка була написана в 1842 році за одноіменною поемою. Мистецтвознавці визнають це полотно найкращим серед тих, які виконані олійними фарбами. Наступна частина: неперевершені рукописні рядочки із збірки. Із, вибачте, із вірша заповіт Тараса Шевченка, і остання частина цієї експозиції це копія картини Селянська родина. Намалював Якутара Шевченко, вперше перебуваючи на Україні у 1843 році. І ця живописна така експозиційний розділ він дуже доповнює музейну кімнату, оживляє і, звичайно, дає можливість і учням, і відвідувачам трішечки дізнатися про Шевченка як художника. Експозиційні стенди подорож Шевченка по Полтавщині. Дають унікальну можливість нам з вами відвідати ті міста і села колишньої Полтавської губернії, у яких неодноразово побував поет. Адже на полтавській землі він був тричі. Приємно, що саме Полтавський край відіграє важливу роль як у творчості, так і в житті Тараса Шевченка. Бо саме тут у нас на Полтавському краї. Він знайшов своїх щирих і надійних друзів, які до кінця його життя підтримували. Крім того, у Полтавській губернії він написав більшу частину творів, які війшли до збірки три літа. Полтавський край надихнув його на створення цілої галереї портретів, а також пейзажів. І, звичайно, що стосується особистого життя поета, то доля. Дала йому зустріч із двома прекрасними полтавками: це Ганною Закревською, яка була коханням майже всього життя поета, і Варварою Ріпніною жінка, яка, на жаль, неподільно кохала поета до кінця своїх днів. Побував Тарас Григорович і у нас у Полтаві, що особливо приємно. Перш за все, він відвідав міське кладовище. Де знайшов морів нашого видатного земляка Івана Котляревського, до землю вклонився йому, шануючи його талант. І потім пізніше присядив вірш послання на вічку пам'ять Котляревському. Крім того, збереглися малюнки, які виконав Тарас Шевченко на Уполтаві. Це будинок. Івана Петровича Котляревського і Возбиженський монастир. Приємно, що саме за ескізом Тараса Шевченка у під час у зародянських часів було відновлено оригінальний будинок, оригінал будинку, у якому справді проживав Іван Петрович Котляревський. Ну і ці експозиційні стенди доповнені. Таким фотоколажем із сучасного життя нашої освіти, нашої школи, тому що саме наші діти виховані у козацькому дусі. Виховуємо ми їх як справжніх нащадків кобзарів. Вони го кобзаря вони гордяться тим, що школа носить ім'я Шевченка, і тому ви бачите життя школи. Як ми вшановуємо пам'ять Тараса Гровича Шевченка. І я думаю, продовжимо цю справу гідно і через майбутнє покоління. Я дякую вам за увагу і запрошую вас на, до актової зали на святкування з нагоди 200-річчя від дня народження Шевченка та відкриття нашої шкільної музеї. Дорого, збірки дитячих творів. Нагороджується перегрест Софія, 5-го класу подавської школи номер 29. Пана Марка Анастасія учениця 8 класу школи 2 марці. На кращий повітря дорожнього. Нам дуже приємно сьогодні в ціна школа, яка носить Тараса Грогова Шевченка презентувати нашу спільну працю учителів міста і юних вихованців талановитих учнів Полтави. Діти, збірка Шевченкові вісти. в нашому місті. Включають в себе твори 53 талановитих школярів міста Полтави. Самі назви говорять про себе, назви поезій. Тарасові Шевченко, Пасвята, Дорогий Ковзарю, огортають твої сторінки, Тараси. Твори різні. Для когось це перша сходинка для успіху, до успіху, а для кого, можливо, це перший вже такий творчий тріумф визнання. Але всі ці твори об'єднує одне прагнення долучитися до благородної спільної справи. Утвердження духовних цінностей українського народу на безцінній спадщині, літературній і мистецькій спадщині Тараса Григоріча Шевченка. Видання укладення цієї збірки є однією з подій у рамках міської акції Добрі справи для Кобзаревої слави. І я запрошу зараз для... до слова наших юних авторів. Будь ласка, зустрічайте Софія Перехрест і град Наталія. Вони покипають зараз свої воля. Шевченкові крили, даруй мені доле, Шевченкові крила, щоб з ними до неба, я вгору злетіла, щоб бачити кручі, лани і до полі садочки пишнеї, волошки у полі. Даруй мені доле, шевченкові руки, я хочу вподобати. Творчості муки, я мрію Україну свою малювати, велику родину з лелеками хати. Даруй мені долю, Шевченкові очі, щоб бачити серця, вогонь серед ночі і справу до щастя, любові і волі, і силу зробити найкращу долю. Gracias. Я хотів би, раз відкривається у вас відкрився музей, хотів би подарувати для вашого музею. Дуже, мені кажеться, цінний подарунок. Копца і диск робачки.